Сьогодні останній день в Рейк'явіку, і я хочу поділитися своїми враженнями про Ісландію і розказати декілька цікавих фактів, якими поділилися місцеві жителі і екскурсійні гіди. Отже, Ісландія – країна вогню і льоду. Перші поселенці приїхали сюди в 1074 році. Це були вікінги із Данії, і вони заселили територію сучасного міста Рейк'явік і міста Вік. Спочатку приїхали чоловіки, потім привезли свої родини. На сьогоднішній день населення Ісландії становить більше як 400 тисяч мешканців. І що цікаво, що 5% всіх мігрантів в Ісландії становлять українці. Яку історію пройшла Ісландія? Коли вікінги заснували свої поселення на цій території, вони одразу зробили республіку з парламентаризмом. Парламент засідав на території національного парку, відео про який я вам покажу пізніше. Але владу захопило 6 родин, і в країні почалася громадянська війна. І тоді король Норвегії запропонував взяти територію Ісландії під свій протекторат. Таким чином, Ісландія була спочатку під протекторатом Норвегії, а потім під протекторатом Данії. І лише в 1944 році вона стала незалежною державою. Ісландія пройшла великий шлях від найбіднішої країни Європи до найбагатшої країни Європи всього за 100 років. І якщо 100 років назад мало хто взагалі закінчував школу і було лише три спеціальності, на які можна було вивчитися в Рейк'явіку, це є священник, лікар і юрист, то на сьогоднішній день це одна з найбагатших і процвітаючих країн Європи з найвищим доходом на душу населення. Що цікаво, я запам'ятала з екскурсій. Мені дуже сподобалася розповідь про парламент Ісландії, який заснували вікінги. В парламенті засідали всі чоловіки, і лише одна людина отримувала заробітну плату. Вона отримувала її за те, щоб пам'ятати всі закони. Так, всі закони, що приймалися ісландським парламентом 800 років назад, вони були в усній формі. І людина повинна була запам'ятати всі закони, щоб потім в усній формі поширити їх серед мешканців цього чудового острову. І лише коли вперше представники ісландського парламенту відвідали парламент Швеції, вони сказали: «О Боже, люди, що ми робимо? Чому ми нічого не записуємо?» І вони почали записувати свої закони в письмовій формі. Також, наскільки вам відомо, вікінги вони вірували в богів Норс Асгар. Але оскільки богів північного Асгару було надзвичайно багато, то постійно виникали сутички на ґрунті релігійного несприйняття один одного. І тоді парламент Ісландії поставив питання: давайте оберемо іншу релігію, поміняємо північний Асгар на християнство. І прийняти рішення, яку релігію обере Ісландія, довірили знову оцьому єдиному найманому працівнику, який запам'ятовував всі закони.
Ця людина, ім'я не пам'ятаю, думала 2 дня і через 2 дня оголосила своє рішення, що Ісландія стане християнською державою, але буде три винятка зі старих асгардських правил. Перший виняток – можна молитися давнім богам Асгару, але таємно, щоб ніхто про це не знав. Другий виняток – дозволено далі їсти м'ясо коней. І третій виняток – дозволено новонароджену дитину виносити на смерть на дику природу, якщо родина не здатна її прогодувати. Ось такі дивні правила старовинної Ісландії. Але на сьогоднішній день це розвинута багата країна з чудовими дорогами, інфраструктурою, дружніми мешканцями і чудовим туризмом. Всім рекомендую! В музеї Перлан зібрана колекція флори і фауни Ісландії. Тут все про північне сяйво, вулкани, лаву, гейзери, історію, культуру Ісландії, геологію, географію. Можна провести цілий день. Льодова печера в музеї Перлан. Це справжній лід, привезений з узбережжя. Температура в цій льодовій печері близько мінус 15 градусів. На даху музею Перлан під куполом знаходиться дивовижний ресторан з прекрасним краєвидом. Цей купол видно з кожної точки Рейк'явіка. Ось квартира, де ми живемо. Ми знаходимося на центральній вулиці Рейк'явіка, Лаугавегур, як Хрещатик в Києві, як вулиця Кобилянської в Чернівцях. Сьогодні всі магазини закриваються, вже закриті в 4 години вечора. І завтра вихідний день. Нічого взагалі не працює. Зараз ісландці і туристи розходяться по домівках, щоб підготуватися до святкування Нового року, тому що вони двічі виходять на вулицю в новорічну ніч. Перший раз в 9 вечора святкують Новий рік, проважають старий рік навколо великих вогнів, які паляться в різних частинах місця. І другий раз вони виходять на вулицю в пів дванадцятої зустріти Новий рік великим салютом.
Нічний Рейк'явік. Берег моря, рибацькі кораблі і на березі великий концертний хол Харпа. Flyover Iceland. Найбільший атракціон, який дає враження про всі ландшафти і природні об'єкти на території країни. Тому що фізично об'їхати, звичайно, практично неможливо. Єдине у світі лава-шоу в Рейк'явіку і в містечку Вік. Ми сьогодні в Рейк'явіку.
Near the sort of mouth of the lava, apply a bit of pressure here. And see as that lava starts to darken underneath more easily than that surface layer and pull it out into these thin strands. And it will start to change in texture as I sort of keep playing with it. It'll start to harden, form a bit more of a taffy-like texture rather than this nice runny.
Вулканічне озеро вулкану Керід утворилося близько 3000 років назад. Знаходиться на півдні Ісландії. Зараз замерзше, покрите льодом. Вхід до секретної лагуни. Ми у секретній лагуні, найстарішому термальному джерелі Ісландії. Температура мінус 5 градусів, але водичка, я думаю, близько 30. Людей мало. І секретна лагуна мені подобається тим, що вона в 4 рази дешевше, ніж Блакитна лагуна чи Небесна лагуна. Поки я говорила, почали подавати з-під землі гарячу воду з температурою більше 100 градусів. Тепер, я думаю, температура цього термального джерела близько 45 градусів. Долина гейзерів в Ісландії. Названа на честь королівського гейзера Гейсер, який вже більше 10 років не танцює.
Водоспад Гульфос, Ісландія. Не замерзає навіть в найсильніші морози. Національний природний парк Фінгварлір, Парламентська площа. Тут був заснований і 800 років засідав парламент Ісландії. Розлам тектонічних плит. По центру розлам тектонічних плит. Перерізає всю територію Ісландії. Саме тому Ісландію називають землею вогня і льоду. Водопад Скогафос. Льодовикова лагуна Йокульсарлон. Близько 3 годин автобусом від Рейк'явіку. Але ця подорож вартула. Діамантовий пляж. Ісландія. Водоспад Сельяландфос. Кінцева зупинка по завершенню 14-годинної екскурсії на південь Ісландії. Парламент Ісландії. Ось такий маленький.
Національна галерея Ісландії і Міністерство охорони довкілля. Гуляючи центром Рейк'явіка, не могла не зняти для вас це Київська площа. Вона знаходиться в самому центрі міста, на вулиці, де розміщені дипломатичні представництва різних держав. Дякуємо, Ісландія, за підтримку. Центральна площа Рейк'явіка біля парламенту. Це офіс прем'єр-міністра Ісландії. Скромно, але зі смаком. Якщо ви дивились відео про Рейк'явік, то ця вулиця вам знайома. Центральна вулиця. Найкраще морозиво в Рейк'явіку. Ідемо подивимося, що вони пропонують. Хай! Північне сяйво над Рейк'явіком.